Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я б хотіла поговорити про таку властивість парфумерії, як впливати на емоційний стан та настрій людини. Оскільки аромати – це не лише приємний, приємне звучання, приємний запах, там красиве, я не знаю, красиве пакування, естетичний флакон, цікава якась рекламна кампанія, але це ще й якийсь такий невидимий вплив на наш настрій, на те, як ми почуваємося, на те, які думки у нас виникають, коли ми користуємося тими чи іншими ароматами, на, е, про те, як аромати е, можуть викликати в нас якісь спогади та асоціації. І не дивно, що все це відбувається, оскільки е, навіть на фізіологічному рівні в все, що пов'язано з сприйняттям такого сенсорної системи, як нюх, та все, що пов'язано з спогадами, асоціаціями та емоціями, у нас все це знаходиться та обробляється мозком в одному відділі. Тому, виходячи з цього, стає зрозумілим, чого багато ароматів ми, коли слухаємо, ми згадуємо якісь події, або якусь людину, або якийсь свій період життя, коли ми користувалися, наприклад, цією композицією, і в якому емоційному стані ми були. У мене, до речі, багато є ароматів, якими я користувалась, наприклад, в якийсь свій складний період життя. І от зараз, коли я знаю, наприклад, що це класні були аромати, вони приємні були, вони мені подобалися, але я все рівно не, не маю в мене жодного бажання слухати, десь послухати цей аромат заново, придбати собі цей аромат, ну, тому що якась є в мене внутрішня асоціація, і я якби <laughs> обмежую себе в тому, щоб пережити заново ті відчуття, якими була наповнена. І все від зворотнього. Якщо ви хочете наповнитися якимись емоціями, відчути якийсь приємний душевний спокій, затишок, то, знаючи властивості тих чи інших нот, можна обирати аромати, які будуть дарувати вам відповідний настрій, відповідний емоційний стан і, відповідно, переналаштовувати вас, або ж просто дарувати вам якесь емоційне піднесення, душевний спокій, якусь рівновагу. Тож сьогодні я б хотіла поговорити з вами про ноти, які ноти в композиціях, які мають той чи інший вплив на емоційний стан людей, користувачів, і запропонувати аромати, в яких ці ноти присутні, щоб при можливості ви могли або потестити ці аромати, якщо вони вам сподобаються, то обрати для себе, щоб вони мали таке Функціональне значення не лише в форматі гарно пахнути, там <laughs> освіжати, але й в тому, що вони дуже позитивно будуть впливати на ваш емоційний стан, особливо зараз, коли осінь входить в таку свою глибоку фазу, і все менше сонячного світла ми отримуємо, і новини не завжди приємно відображаються на нашому емоційному стані, тому хочеться знайти якесь джерело спокою, джерело радості, джерело натхнення, і парфумерія з великим задоволенням може задовольнити цей ваш запит на хороший настрій і на гарне самопочуття. Тож, сьогодні я хочу озвучити ноти, які так чи інакше позитивним чином впливають на ваші емоції. І почати хочу, звичайно, з ноти, яка, по-перше, вона е, традиційно вважається афродизіаком, тому що м, я зараз говорю про ноту ванілі, тому що вона розслабляє, заспокоює, може включити якусь вашу чуттєвість, якусь вашу е, таку, знаєте, внутрішню е, таку жінку, знаєте, дійсно жінку-спокусницю, жінку, яка м, так в самому прямому сенсі цього слова проявить вас як особистість і наповнить оціми приємними вібраціями саме ця нота ванілі. Ну і зазвичай, в принципі, нота ванілі, вона така м'яка, округла, затишна, дуже комфортна до сприйняття. Здебільшого вона використовується, ну, ваніль – це один з самих популярних інгредієнтів будь-яких композицій, оскільки це дуже хороша нота бази, на якій максимально красиво відкривається серце та перші ноти композиції. Якщо от говорити про те, щоб аромат мав такий тривимірне звучання, то ваніль ідеально справляється з цим завданням. Ну і, відповідно, сама по собі вона надзвичайно красиво звучить. І, як я вже сказала, багато в яких композиціях використовується. І ще така основна з властивостей ванілі, що вона завжди дуже м'яко, якось не так невагомо, якось непомітно, все-таки е, заспокоює, якось стабілізує, і здебільшого все-таки ця нота використовується в таких солодких, десертних, гурманських ароматах. Але сьогодні я до вашої уваги хочу запропонувати аромати, де є ця нота. Е, е, а саме хочу вам запропонувати аромат бренду Guerlain. Це композиція Mon Guerlain в туалетній воді версія. Дуже красива, ніжна, жіночна. Взагалі бренд Guerlain ваніль вважає свої, своїм таким е, тотемною нотою. Це нота, яка практично в кожній композиції бренду присутня в тій чи іншій концентрації. І саме нота ванілі для них є уособленням жіночої суті, суті, от, знаєте, такої материнства, суті якоїсь такої опіки, турботи, якогось такого всеохоплюючої любові, прийняття. Ну, надзвичайно красивий аромат. До речі, на каналі є відео, де огляд всієї серії ароматів Mon Guerlain, які в мене є в наявності. В кожному з них присутня ця нота, і це одна з базових нот саме цієї серії. Надзвичайно красиво, шлейфово, ніжно, жіночно вишукано. Рекомендую вам спробувати. До речі, взагалі в мене на каналі є огляд, не огляд, а відео присвячене ноті ванілі. Я там теж озвучую підбірку ароматів з цією нотою і своє ставлення до них. І от саме в тій підбірці я також говорю про ноту ванілі і про композицію Dior Addict, залежність. І це, знаєте, якщо Mon Guerlain це щось таке, от як я сказала, спокійне, жіночне, більш з таким з материнством зв'язане, таке е, турбуюче, то е, в Діорі ця ваніль, вона така е, суха, е, дещо деревинна, і взагалі сам аромат такий з нотками пристрасті, спокуси, якоїсь такої динаміки, якогось такого трошки хуліганства ніби. Ну, надзвичайно красивий аромат. Сама його дуже люблю, рекомендую до затесту кожному з вас, як, аби відчути, от, якщо сьогодні я говорю про ваніль, красу звучання цієї ноти, вона тут безподобна. Наступна нота, яка також бадьорить, дарує тонус, якось наповнює, так запускає такі приємні процеси всередині, які от такі дарує такі хороші імпульси, це нота бергамоту. Це один з видів цитрусів. Бергамот – це плоди, які ростуть на невеличкому дереві, здебільшого взимку. Цитрус бергамія. І незважаючи на те, що самі плоди бергамоту дуже такі гіркі та кислі, але він ідеально звучить в парфумерії. Саме його екстракт, масло бергамоту ідеально, і це такий, знаєте, один з елементів стартових нот, який зазвичай використовується в парфумерії, оскільки він дарує якусь таку свіжість, таку дещо кислинку з якимось такими приємними іскорками, і це теж наповнює енергією, силою, от дарує якийсь такий внутрішній імпульс до дії, до приємної дії, він бадьорить. Бергамот зазвичай класно використовувати, якщо у вас планується якась серйозна зустріч, вам треба себе активно проявити, хорошо про себе заяв... ну, продемонструвати себе. І от парфуми з бергамотом ідеально вам допоможуть мобілізуватися, зібратися і максимально красиво, коректно, якісно, всебічно себе проявити. І сьогодні ноту бергамоту я б хотіла вам представити в таких ароматах, як Cerruti тисяча вісімсот вісімдесят один. Боже, який він красивий, мені він так подобається цей аромат. Для мене це якась така еталонна жіночність, класика. Я цей аромат сміливо відношу саме до офісних ароматів, де, знаєте, на, потрібно проявити якусь м, тактовність та е, парфумерний дрес-код, парфумерний якийсь етикет, я б навіть сказала. Але в той же час, коли хочеться про себе заявити, е, якось так, щоб, знаєте, парфум теж був вашою візитівкою, цей аромат ідеально для цього підходить. І нота бергамоту тут теж така лунка, дзвінка. Вона стартує і прекрасно-прекрасно проявляється. Також нота бергамоту дуже красиво продемонстрована в одному з класичних шипрів. Про шипри класичні в мене є відео на каналі, якщо цікаво вам, можете ознайомитись, вона зовсім інша, чим Cerruti. І це такий красивий, класичний, ще раз повторюся, шипр. Це аромат Paloma Picasso. В мене це в парфумованій воді композиція. І це теж красиво, дуже динамічно, вишукано, елегантно. І я б навіть сказала унікально. Якось я мало зустрічала кого, хто б користувався цим ароматом. Але ті, хто їм користувався, це були дуже такі виразні, дуже самодостатні, цікаві жінки, з якими весь час хотілося спілкуватися. От вони, бува, знаєте, буває людина, ну, не надто там приваблива, але коли вона починає розмовляти, коли вона, от її манера поведінки, це як магніт тебе притягує, ти не можеш відвести очей від такої людини. От саме такі жінки мені траплялися, і, які користувалися цим ароматом, тому теж красивий е, шипр, який починається бергамотом, ну, як, власне, клас, всі класичні шипри. Ну, безумовно, красива композиція. Якщо у вас буде можливість, обов'язково спробуйте. Якщо вас, вам ця, цей аромат подобається, використовуйте його. Він фантастичний. Я сама користувалася цим ароматом, коли працювала, ну, тобто в офіс я була в цій композиції і неймовірно кайфувала від процесом. Ще один е, компонент в ароматах, ще одна нота, яка також бадьорить, заряджає енергією, запускає якісь такі приємні внутрішні процеси, коли енергія циркулює, ви починаєте генерувати класні ідеї, у вас хороший настрій, класна комунікація з оточуючим. І це нота жасмину. Жасмин – це щось квітуче, вологе, духмяне, ніжне, таке дуже-дуже-дуже приємне. І е, сьогодні в якості представників композиції з нотами жасмину я би хотіла вам е, представити аромат е, Кельвіна Кляйна «Eternity» – «Вічність». Це е, така присвята вічному коханню. Е, Кельвін Кляйн е, цей аромат присвятив своїй дружині. І в мене на каналі є огляд на біографію Софії Гройсман. Саме вона є автором цього аромату, і там я розповідаю, чого така назва і чим вона надихнулася, коли створювала цей аромат. І в ньому неперевершено звучить жасмин. Це ніжно. З жасмину тут складають компанію квіти троянди, конвалії. Ці всі квіти красиво на амбрі, сандалі знаходяться. Ну, дуже красиво, багатокомпонентно. І жасмин тут от дає оцю вологість, свіжість, прозорість, оце, знаєте, наповнення життям, хороша енергія, дуже класний аромат. І ще один аромат по звучанню для мене, він діаметрально протилежний до Eternity. Але тут є теж жасмин, і він в компанії з неймовірними. Ой, це просто суцільна насолода. Ви вже мене вибачте, Chanel номер п'ять для мене це один з еталонних ароматів, і я ну, неймовірне задоволення отримую від нього. Це, до речі, Eau de Parfum, і це відносно сучасна версія. Вона, створення її надихала класична версія в туалетній воді, яка була створена ще Ернестом Бо для самої Коко Шанель. І це неймовірна симфонія квітів з альдегідами, з красивою базою. Але жасмин, знаєте, от він тут так приємно, приємно відчувається, от така його якась така, така невидима присутність, його явно ви не можете відокремити, але от такі приємні напівтона жасминові тут однозначно присутні, і це просто неймовірно красиво, неймовірно жіночно, неймовірно вишукано, елегантно. Тому і для гарного настрою, і для внутрішнього, знаєте, якогось такого, щоб якийсь внутрішній стержень в собі віднайти, цей аромат ідеально підходить, він просто неперевершений.
Наступна нота, яка дуже позитивно впливає на емоційний та психологічний стан, це нота сандалу. Сандал добувають, це взагалі паразит, рослина-паразит, яка росте на деревах, вона якби підживлюється соками дерев, які от корінням в землі, а вона з їхніх гілля, з усього забирає оці всі поживні речовини, цей, ця рослина сандал. І е, вона за своїм звучанням, сандал має, ну, відповідно, деревинне, таке вершкове, дуже приємне округле звучання. Ну і вплив, який чинить цей компонент на психіку, він спокій, заспокоює, гармонізує, якось, знаєте, ніби м- приводить до ладу думки, от якось стабілізує емоційний стан. Це надзвичайно красивий компонент, він зазвичай використовується в базі, оскільки дуже красиво проявляє інші складові композиції, ну і сам по собі дуже приємно звучить. І сьогоднішні композиції, в яких є ця нота санталу, для мене це аромат бренду Chanel Coco. Це такий красивий, пряний аромат. І для мене це, як знаєте, медитативна композиція, така внутрішнього ресурсу, аромат особисто мій. І тут сантал теж присутній, він е, такий спокійний, от в цьому елексирному звучанні він добавля, додає якоїсь такої рівноваги, якогось такого умиротворення. Ну, дуже надзвичайно красиве, по-перше, сам цей аромат, ну і всі компоненти в ньому дуже такі приємні, знаєте, така своєрідна ароматерапія, ну і, власне, і сам сандал, і його позитивний вплив в цій композиції дуже важко переоцінити. Дуже красивий аромат. В принципі, от скоро для мене він ідеальний на зиму, на оцей період різдвяних свят дуже класно звучить, дуже так глибоко, вишукано, самодостатньо. Аромат Chanel, композиція Коко. І ще один аромат, в якому представлена нота санталу в моїй колекції, це аромат Dolce Gabbana Parfum. Такий, знаєте, він зовсім діаметрально протилежний до того, як звучить Коко, тому що вона така дуже багатокомпонентна, інтенсивно спецієво насичена. Цей ніжний, вершковий, такий легкий, легкий і приємний, і теж надзвичайно жіночний, вишуканий, якийсь такий спокійний, урівноважений, дуже красивий аромат. Люблю його В такому, знаєте, в домашньому форматі, якщо займатися своїми справами, або навпаки, якщо ти сам вдома, а справ ніяких нема, щось почитати, щось там поробити, якісь свої справи, такі, ну, не побутового формату, а якісь такі ті, що приносять задоволення, щось помалювати, повишивати. Дуже класний аромат, от він мені ідеально, якраз, якщо я, наприклад, зазвичай я думаю, коли щось роблю. І от якраз цей аромат дійсно допомагає систематизувати думки, вгамувати якісь емоції, які буває насідають на ваше якесь раціо і не дають можливості прийняти таке холоднокровне рішення, то цей аромат от завжди мені в цьому допомагає. Ще одна нота, яка наповнить вас затишком та умиротворенням, це білий мускус. Це теж традиційна нота бази. І це синтетичний інгредієнт, який за своїм звучанням нагадує звучання чистої шкіри, яка от щойно з душу. Це от таке ніжне якесь, ледь-ледь вершкове, заспокійливе звучання, дуже приємне, таке якесь воно тактильне. Раніше, наприклад, мені було складно виокремити цю ноту в звучанні ароматів, але після того, як я в моїй колекції з'явилося декілька ароматів, де не так багато компонентів, то для мене це стало легше дещо робити. І тепер я вже з легкістю розпізнаю цю ноту, тим більше вона надзвичайно приємна і особисто мені дуже імпонує. І м- представниками ароматів, в яких є ця нота, сьогодні я хочу вам продемонструвати це аромат Нарцис, Нарциса Родрігес Пур Маск, ніжний мускус. І він дійсно тут ніжний, тут ще бачите, ще такий білий матовий флакон, він дійсно асоціюється з таким ніжним, невагомим, ледь солодкувато-вершкуватим звучанням цього білого мускусу. І дуже приємно. До речі, дуже компліментарний аромат, а завжди, коли ви знаходитесь в фокусі якоїсь приємної, позитивної уваги, коли вам роблять компліменти або там цікавляться, яка композиція на вас, це завжди теж приємно, якось наповнює, бадьорить, так настрій підіймає. І цей аромат, безумовно, належить до категорії ароматів, які також підіймають настрій і дарують хороші, приємні, такі дуже затишні емоції. Нарциса Родрігес Пур Маск. Також теж дещо діаметрально протилежний в своєму звучанні, але надзвичайно красивий аромат бренду Yves Saint Laurent Libre. І це теж дуже красиво.
Але значно потужніше, інтенсивніше. Взагалі ця е, композиція – це присвята лаванді, але тим не менше, от база, в якій знаходиться цей білий мускус, так красиво відображає всі основні <laughs> діючі особи аромату, власне, як і лаванду. І це теж дуже красиво, але інтенсивно, насичено, потужно. Так, знаєте, як от зараз жінки, така в них у більшості жінок світу вималювалася дуже чітка така позиція власна. І оцей аромат якраз допомагає демонструвати оцю позицію самодостатності, мультикультурності, наповненості оцим всім різнобарв'ям тих емоцій та проявів, які є в жінці. Надзвичайно красивий аромат, ну і, безумовно, нота білого мускусу тут присутня і вона прекрасна. Наступний інгредієнт, який теж дарує такий гарний настрій і бадьорить, і наповнює, це рожевий перець. Він дещо легший та ніжніший в звучанні, не такий сухий та подразнюючий, як чорний перець, не такий різкий навіть в своєму прояві. Але все-таки теж він додає, знаєте, такої гостроти в сприйнятті і дуже красиво звучить в ароматах. І сьогодні я хочу цю ноту продемонструвати в ароматі Escentric Molecule нуль один Escentric. Тут до молекули Iso E Super додали лайм, ірис і рожевий перець. І цей аромат став ще потужнішим, інтенсивнішим, більш шлейфовим, якимось таким іскристим. Дуже красиво, дуже вишукано, потужно. Ну, що говорити, я молекули взагалі обожнюю, вони мені надзвичайно подобаються. Це один з моїх таких парфумерних фаворитів. І рожевий перець тут неймовірний, він займає дійсно своє місце почетне і е, додає якогось такого приємного вайбу аромату. Також трошки протилежному напрямку звучання аромат, в якому є рожевий перець, це аромат Chanel Chance, класичний, версія в туалетній воді. І, і цей аромат, він такий е, відноситься до категорії сучасних шипрів і стартує нотами ірису, пачулі, як не дивно, тут теж стартують, рожевий перець, в серці жасмин лайм, і все це переходить в ваніль, мускус та пачулі. І це дуже красиво, глибоко, затишно, от, от саме так, як зараз хочеться на прохолоду. Неймовірної краси звучання аромат, він е, дав початок цілій серії. У мене є огляд на всю серію ароматів Шанс, але дуже красиво, вишукано. Так, ну, що говорити, як все, власне, що пропонує користувачам Шанель, вкотре повторю цю тезу.
І заверша, завершити я хочу нотою, яка також дарує такий приємний, заспокійливий, дуже зібраний, розслаблений навіть в якійсь мірі настрій. Це нота мигдалю. І цей компонент ароматів має такий приємно вершково-солодкувато-горіховий відтінок. Це надзвичайно красиво, м'яко, якось так огортаюче, дуже плавно, в міру щільно, надзвичайно красиво звучить нота мигдалю. Я, до речі, люблю, як просто, ну, це сухофрукти, горіхи купуєте і, знаєте, послухати в кульочку, як пахне цей мигдаль, це щось неймовірне. І сьогодні ноту мигдалю я би хотіла вам продемонструвати і представити в ароматі, який став відкриттям у мене минулої зими. Це неймовірно красива композиція бренду Guerlain L'Instant. І тут мигдаль також знаходиться в базі. І це дуже красиво, елексирно, тому що я якусь таку солодкуватість відчуваю, квітковість і дуже красиво, заспокійливо, жіночно, вишукано, м'яко якось. Ну, неймовірної краси аромат, і дуже красиво в ньому звучить нота мигдалю. І ще одна композиція, в якій також є мигдаль, це аромат бренду Dior Hypnotic Poison, гіпнотичний яд. І він таким і є, якщо чесно. Дуже приємний, е, такий, знаєте, якщо Poison, він такий потужний, різкий е, і просто заповнює весь простір, не, не дає жодного шансу не відчути цей аромат, то Hypnotic Poison, він, знаєте, от е, така пряма асоціація, коли там ком-, хтось піддається гіпнозу, ця людина не відчуває, що на неї якось впливають, що з нею, ну, <laughs> проводять якісь маніпуляції і якось там на психіку її впливають. Отак само непомітно, не привертаючи до себе уваги, умовно кажучи, діє цей аромат. Він теж м'яко, акуратно заповнює весь простір, але він не привертає постійно до себе уваги, немає оцієї такої постійної настирної, я б сказала, пульсації, а це от така м'яка, приємна, розслабляюча, дещо така е, дурманлива присутність, і мигдаль теж дає оцю таку вершковість, е, приємну таку, е, така якась і горіховість в цьому відчувається, легка терпкуватість. Теж дуже красивий аромат, ідеальний на прохолоду. Якраз от він ідеальний для того, щоб створити оце відчуття затишку та підняти настрій, от його якось трошки цей настрій, отак відчути якесь таке піднесення і в той же час спокій. Тобто це не супер щось емоційне, а просто м'яка якась така сила, яка непомітно на вас діє, але ця дія в такому позитивному ключі. Тому також рекомендую вам спробувати цей аромат Dior Hypnotic Poison. От такі сьогоднішні герої, як то компоненти ароматів, так і аромати, в яких ці ноти представлені. Сподіваюся, що кожен з вас має якісь особисті аромати, які чинять на вас дуже приємний, позитивний вплив, як то в якості заспокоєння, так само в якості такого підтримуючого елементу, який піднімає вам настрій, самопочуття, який трошки вас збирає, мобілізує в важливі моменти вашого життя, або ж просто розслабляє, заспокоює в повсякденній рутині справ, новин, якихось подій. Якщо якийсь аромат вас зацікавив і у вас є бажання спробувати його, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Я з великим задоволенням можу поділитися цими композиціями з вами, аби ви обрали для себе свій власний функціональний аромат, який буде дарувати вам лише позитивні емоції, хороший настрій, огортатиме вас ніжно і підтримуватиме емоційно. Щиро рекомендую до затесту кожну з цих композицій, вони прекрасні, неперевершені і самодостатні. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!